Ця медитація допоможе тобі відчути впевненість у собі, позбутися страху критики та зробити перший сміливий крок до своїх мрій. Підготуйся, займи зручне місце і просто слухай мій голос. Сядь зручно, закрий очі, відчуй, як твої стопи торкаються землі. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Зроби ще три таких глибоких вдихи. Уяви, як з кожним видихом твій страх і напруга залишають твоє тіло. Ти повністю розслабляєшся. Уяви себе в місці, де тобі завжди було спокійно і безпечно. Це може бути знайоме місце з дитинства або вигадане, наприклад, теплий ліс, затишна кімната чи берег моря. Відчуй цей простір. Зверни увагу на звуки, запахи, кольори. Тут тебе ніхто не оцінює, тут ти можеш бути собою. Тепер уяви, що перед тобою з'являється маленький мішок. Це твій страх критики, невпевненості і осуду. Уяви, як з твоїх грудей, плечей, живота в цей мішок виходять усі важкі відчуття, сумніви та тривоги. Просто спостерігай, як цей мішок наповнюється. Тобі більше не потрібно нести цей тягар. Тепер уяви, як цей мішок піднімається в повітря. Він легко злітає, як кулька, і зникає за горизонтом. Відчуй, як твоє тіло стає легшим. Тепер уяви, що за твоєю спиною виростають крила. Вони символізують твою внутрішню силу та впевненість. Ці крила унікальні. Подивись на їх колір, форму, розмах. Вони створені саме для тебе.
Відчуй, як вони розгортаються. Вони сильні, легкі і готові підняти тебе вгору. З кожним вдихом твої крила стають міцнішими. Зроби глибокий вдих і уяви, як ти підіймаєшся в небо. Ти дивишся вниз і бачиш свій страх. Він зовсім маленький, як тінь на землі. Тепер уяви, як ти приземляєшся в своєму реальному житті, але з цими крилами. Уяви ситуацію, яка раніше викликала страх: виступ перед людьми, новий проект, розмова з кимось важливим. А тепер уяви, що ти входиш у цю ситуацію зі своїми крилами. Ти відчуваєш внутрішню силу, легкість. Твої слова звучать чітко, твій голос спокійний. Ти сміливо робиш те, що раніше боялася. Скажи собі: я дозволяю собі проявлятися. Моє місце тут і зараз. У мене є сила діяти. Повільно зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як твої крила залишаються з тобою, навіть коли ти відкриєш очі. Коли будеш готова, повільно повертайся до реальності, відкрий очі. І кожного разу, коли ти відчуваєш страх проявлятися, пам'ятай про свої крила. Вони завжди з тобою. Дій сміливо. Світ чекає на твоє світло.